Чирик-чирик, народ. Сьогодні T110E4. Перевага. Тут я думаю, так, мені залишилось там пів, буквально там половину відсотка до трьох відміток. Цей, до речі, бій якраз я взяв на три відмітки. Думаю, так, ага. Там три тяжа, у мене два тяжа, я буду відігрувати як тяж. Ну, бо я це можу собі дозволити. Думаю, ну окей, їхні тяжі по суті не круче, ніж наші. Хоча 113 може зробити проблеми. Але я тут стою в дефі, бачу, що 113 щось вообще потерявся на карті. Взагалі. Мої блайндять. Ну, один у мене важкий танк АФК, ну як завжди, ну, залишається піввідсотка. Тут я даю йому грамотно гусню, і під цю гусню дає мій союзник шот. Так, залишається декілька, зразу ж заряджаю фугас, думаю, все одно пофіг, получу, не получу, але треба забрати. Окей. Без втрати ХП. Заїжджаю, бачу, так, щось непонятне тут твориться. У мене мій тяж АФК як був, так і є, так що тут ще нічого не ясно. Мої тяжі рашуть, хоча там як-не-як дві ПТшки. Досить непростенькі. Думаю, так, звожусь. І поки я почав зводитись, хоча я в цей вистріл так і не вірив. Тут мій тяж просинається. Тут я розумію, що з поля стріляють сюди. Так, думаю, ага, не треба нікуди спішити. Бабаха, ну просто бабаха, мабуть, в прицелі їхала того забирати. Вона думає, що вона встигне. Ага. Тут я забираю точку. Хоча ці два спіногриза якраз встигли теж зі мною постояти. Якби я забрав один, було б більше очок. Тут я розумію, так. Надо все одно їхати фуловий. Демеджа мало, один кіл, асіст є. Тут тупо пощастило попасти в нього, бо відкрутка буває капець яка. Думаю, на всіх парах вже думаю стріляти, бо шансів мало. 7 хп, 6 хп, ну як завжди. Тут я бачу, ага, хтось А забирає. Є СТшка, є тяж, а А то забирає ЛТшка. Бача, 10 level, треба його забирати. Мою точку зараз забирає, а? Думаю, ну це мій шанс. І щоб його зараз вже зловити, бо ЛТшку лишати взагалі не хочеться. Потім бігати за цією мишкою по всій карті. І бачу, ага, фугасик. Ну, фугасик не зайшов. 875 збив всю гусню. Думаю, ну окей, не 1100, але вже добре. Спеціально виїжджаю, щоб він дав, обстріляв по мені, щоб навіть не думав тікати. І за два шоти я забираю фуловий 10-го левела танк. Кайф, кайф. 3750 точку, бо думаю, так, ну, взагалі немає сенсу, мої вас душевілись вообще там.
Капець, які вони вирішили, що вони сильні. І тут, як завжди, 4-5-2 тікає від мене. І я забираю другий шот. При обичній катці це був би майстер. Скільки у мене з досвіду з цього танка, планка взагалі невелика, тут був би майстер. Але оскільки не насвітив нікого, і тут тільки друга степінь. Зато є три відмітки, нарешті цей танк пройшов з цими всіма відкрутками. І от такий от бій. Хочу вам показати, що я мав вже до цього зробити бій, але хочу вам показати, як мені сьогодні щастило. Так, от починаються в мене бої. От, 18:01. Гріль. А ні, не тут починається. Так, ось я. Почав я отак. 91,39, перша степень. 4800 плюс 1,5%, 92. 3800 друга степень, 93, 98. І що ви розумієте, після цього у мене починається жорстка відкрутка. Мінус 7,1. Далі T110E4. Топ-1 урона. 7-1. Оце отак після декількох перемог гра вміє відкручувати. Спеціально кидає 7-0. Просто три поєдинки, де 7-1, 7-0. Як ви думаєте? Звичайно, у мене падає до 92, я вже в наступному цьому починаю. Думаю, ладно, поміняю танк. Угу. Тут більш-менш такий бій, даже, все одно не конкурентний. І пішло-поїхало 7-1. Отак от, народ. Гра вміє класно відкручувати. Всім щасти, ставте лайки, підписуйтесь. Чус!